Всім привіт! Я рада вас вітати на каналі. Сьогодні пропоную обговорити книги від двох українських анестезіологів. Книги супер різні, і єдине, по суті, що їх пов'язує, це те, що їх автори – це анестезіологи, і те, що вони так чи інакше стосуються медичної тематики. Мова піде про Івана Черненка та його «Сміх в кінці тунелю» і Андрій Сем'янків «Медицина доказова та не дуже». Пропоную почати з Андрія Сем'янківа та «Медицини доказової та не дуже», саме через те, що мені ця книга особисто далася простіше, і я можу від щирого серця її рекомендувати. По суті, Андрій написав дуже класичний наукпоп, надзвичайно гарної якості. Він нічим не гірше того, що ми читали від іноземних лікарів або науковців. В Україні ніша, галузь науково-популярної літератури тільки займається лікарями. Я насправді не бачила жодної науково-популярної книги, можливо, я просто справді не бачила, але від науковців. Тому, відповідно, я просто з неймовірною спрагою скуповую і вичитую все, що пишуть наші науково-популярні автори. І книга Андрія Сем'янківа не стала винятком. Я за освітою, за своєю базовою, це магістр біології, і саме через той факт, що фахово я біолог, 99% книги для мене були зрозумілими, і я знала цю інформацію раніше, але це жодним чином не впливає на той факт, що я отримала неймовірне задоволення від того, як ця книга написана та якою мовою вона написана, те, скільки в ній цікавих фактів. Щиро вважаю, що ця книга обов'язкова для прочитання, починаючи ще з старшого шкільного віку, бо окрім якихось суспільно важливих тем, відносно яких має відбуватися просвітницька діяльність, як вакцинація, віруси, мікроби, антибіотики, їх вплив на віруси, їх вплив на мікроорганізми. Все це те, чим, по суті, і має займатися медична система, і в тому числі школа та університети, це освіта, базова освіта нормальної цивілізованої людини, розуміння базових біологічних процесів, які відбуваються в живому організмі, і те, чи можуть на них впливати вакцини, чи не можуть, чи можуть на них впливати ті чи інші ліки. Тому окрема подяка Андрію саме за цю просвітницьку діяльність. А інша частина, яка мене безумовно вразила, це кількість цікавої і доволі нудної інформації, яку Андрій зміг загорнути в обгортку популярного жанру, популярного тексту. Наприклад, він дуже детально розповів про те, як же саме відбуваються клінічні дослідження медпрепаратів, як правильно має відбуватися науковий процес дослідження, чому якісь дослідження наукові начебто є достовірними, а чому інші не є достовірними. Все це описано суперпросто, супердоступно для будь-кого, незалежно від того, чи вам 15 років, чи вам 55 років. Ви отримуєте неймовірне задоволення, крім очевидної користі, а саме в сенсі освіти. Мені здається, що дуже важливо подібні книги давати якнайраніше підліткам, тому що, на мою думку, підлітки мають зростати і формуватися не в світі, по суті, неосвіченого, бездоказового хаосу. Підлітки точно мають бачити доказову наукову рамку в будь-якій галузі, безумовно, виходити за неї, ставити під сумнів все, що було сказано науковцями, все, що було доведено науковцями, пробувати довести щось інше, але ось ця якась базова рамка, а не суцільний хаос брехні, він має бути для того, щоб бачити межі, вчитися розрізняти, де брехня, а де ні, де є достовірність у фактах, де ні. І от мені здається, що саме в цьому напрямку і працює книга Андрія «Медицина доказова та не дуже». Ну і плюс, безумовно, є чимало цікавих фактів. Особисто мене вразило це історія про те, як була винайдена камера сенсорної депривації. Я цю історію не знала, і більше того, я ще пішла і додатково шукала інформацію, бо це виявилося надзвичайно цікаво. До речі, якщо ви не фанат саме читання, ця книга є в аудіоформаті, її начитувала Наталя Лелюх і начитувала емоційно, начитувала дуже класно, тому якщо ви раптом не маєте часу її почитати чомусь, то хоча б прослухайте, ви не пожалкуєте. Вона точно привнесе цінність у ваше життя і додаткові знання. Друга книга, про яку ми поговоримо, це Іван Черненко і «Сміх в кінці тунелю». Можу сказати так, що я не сміялася в кінці цієї книги. Взагалі книга викликала в мене доволі суперечливі відчуття і почуття. Я б сказала, що жанрово це скоріше якісь біографічні нариси про шлях анестезіолога в умовах української медичної системи. Все ж таки, це доволі біографічна книга. Це досвід конкретної людини, а саме Івана, починаючи з медичного факультету, закінчуючи часами ковіду, коли він вже був повноцінним співробітником районної лікарні в Одеській області, був повноцінним анестезіологом, лікарем неймовірної компетенції. Весь цей шлях Іван описав в своїй книзі, начебто приправляючи її різними історіями саме з медичної практики, тобто які поступали пацієнти, як з ними поводилися, які дослідження робили і чим закінчилася ця історія, позитивно чи негативно. Книга написана цікаво, ти не втрачаєш цікавість по ходу цього синопсису медичного життя автора. Її читати цікаво, але вона викликає, безперечно, дуже різні емоції, здебільшого неприємні. Іван, по суті, описує все, як є, те, як виглядає українська медична система, виглядає українська лікарня. Він описує з точки зору здебільшого лікаря. Можу сказати, що ті, хто хоч раз потрапляли в українську лікарню як пацієнти, можуть підтвердити недостатня забезпеченість, часткова халатність і так далі. На жаль, це все правда, і це, безумовно, неприємно читати. І я можу сказати, що той факт, що Іван описується в книзі, і все, що він робить додатково, це його особистий внесок в зміну цієї медичної системи, і це, безумовно, викликає повагу. А інший важливий аспект цієї книги – це опис пацієнтів. Можу сказати так, що от заради опису пацієнтів ця книга рекомендується 100% всім. Якщо ви не впізнаєте в собі цього пацієнта або цього родича пацієнта, який трапляється на сторінках книги, то, повірте, ви точно знаєте, про кого йде мова. І подивившись на це ось так збоку, зі сторони, читаючи враження і ситуації з практики, з досвіду лікаря, можливо, колись ви зупините когось в лікарні, хто буде поводитися не зовсім пристойно, хто буде поводитися агресивно. Згадаєте цю книгу, згадаєте думки автора, і якщо самі не заспокоїтеся, якщо ви самі поводитеся гідно завжди, але побачите, що, можливо, комусь треба допомогти заспокоїтися, можливо, автор вас спонукає до цих дій цією книгою. Насправді дуже неприємно читати про те, як деякі поводяться родичі, як поводяться пацієнти. І мова не лише про агресію, про вибивання дверей, що безумовно є в цій книзі, але й те, що деякі пацієнти, вони не те, щоб ставлять під сумнів компетенцію лікаря. Насправді, пацієнт має право сумніватися в компетенції лікаря і отримати додаткові думки інших спеціалістів, ще одного чи двох. Пацієнт має на це безумовне право. Тут скоріше описані ситуації, коли пацієнти вважають себе кращими за лікаря. Тобто в них є буквально ось це бажання, це внутрішнє спонукання позмагатися з лікарем, принизити лікаря. Безумовно, є епізоди просто людської дурості.
Це все необхідно прочитати. Навіть якщо ви найкращий пацієнт у світі, найкраща людина у світі, повірте, ви знаєте тих людей, хто описаний на сторінках цієї книги. Ну і плюс величезна частина книги присвячена тому, як українці, Україна, конкретна лікарня і медична система впоралися з епідемією ковіду. Це було не так давно, і кожен з нас може ретроспективно подивитися, що він бачив, чи потрапляв він в лікарню, як він поводився під час ковіду. Гарні свідчення лікаря для того, щоб ми подумали про себе. І, <laughs> якщо так можна сказати, про власну поведінку. І найголовніше про те, що ми можемо зробити, щоб не бути людьми з цих сторінок, що ми можемо зробити з собою, як з пацієнтами, як покращити себе, що ми можемо зробити з медичною системою, як ми можемо чи не хочемо поводитися з лікарями. Тут не йде мова про те, що ми всі маємо поводитися добре чи погано. Просто подивившись на це зі сторони, можна усвідомити, що ми маємо набагато більше впливу на щось, ніж здавалося раніше. Але є в мене певний, якщо можна так сказати, післясмак після цієї книги, доволі неприємний, якщо чесно, бо цю книгу особисто я сприйняла як трошки сповідь, коли автор поділився своїми болями, тим, як важко живеться українському лікарю, тим, як, по суті, система підштовхує лікарів до самопожертви там, де цієї самопожертви не може, не має бути просто за визначенням. Ну, не мають лікарі прати респіратори для того, щоб йти до потенційно важких і контагіозних пацієнтів, але є як є. Це, окрім всього цього, в мене є таке відчуття, що автор був не до кінця щирий з нами, тому що, прочитав цю книгу, я зрозуміла, що не так з пацієнтами, тобто там, умовно, зі мною. Я зрозуміла, що не так з цією країною, де я живу, що не так з цією медичною системою. Ми зрозуміли, що не так було в процесі освіти Івана Черненка, що не так було з його логістикою на роботу, як країна погано впоралася з першим, другим, третім, п'ятим, десятим. Це все зрозуміло, і я з ним згодна. Я думаю, що його досвід не унікальний. Але я не дуже зрозуміла, чи є в цьому описаному рівнянні, наприклад, Іван як частина цієї системи. Крім того, що я була вражена тим, наскільки багато анестезіологи мають робити, скільки багато в них навичок для того, щоб рятувати життя, і це, безперечно, викликає повагу, вдячність неймовірну. Але чи допускає Іван варіант, що він був теж неправий?
на всьому своєму шляху кар'єрному? Чи допускає він варіант, що він щось робив не так, і, можливо, про це варто було написати і визнати себе недосконалою людиною, недосконалою системою, недосконалою частиною недосконалої системи? Бо жанр залишив в мене ось це питання, а чи є в вас щось особисто, що ви, можливо, хотіли б змінити? Окрім, мабуть, країни, професії, я не знаю, лікарні, умов праці. Це все справедливо, я це не заперечую. Але чи є ще щось, за що особливо Івану соромно за свою кар'єру, за свої вчинки, за свої слова? Отак от щиро соромно. Оце було недосказана частина цієї книги, але, безумовно, вона справляє враження, і її варто прочитати або прослухати. Вона також є в аудіоформаті. Вона вартує вашого часу, бо це не вигадка. І дуже багато в цій невигадці місця для саморефлексії і для розуміння взагалі себе як пацієнта, як частину медичної системи в тому числі. Такі дві різні книги від, очевидно, різних авторів, що об'єднані спеціалізацією. Обидві від щирого серця рекомендую, вони супер різні і по-різному вражають, але вони варті того, щоб ви приділили їм час. Дякую вам за увагу і до зустрічі в нових відео. Бувайте!